Мистецтво в часи війни. Сьогодні за підтримки Ради оборони міста та громадської організації «Набат Кривбас» у Криворізькому педагогічному виші відкрилась оригінальна виставка «Дизайн перемоги». Створити експозицію спонукала ідея Юрія Шляпцева, криворізького волонтера. Більше року він збирав воєнні артефакти.
Знайомство наше відбулось у березні минулого року в селищі Орлове. Тоді е, ми зустрілися з ним після того, як тільки зайшли в це селище, ще лунали бої, і він привіз нам е, гуманітарну, ну, допомогу. З самого початку він просив використані тубуси, е, якісь елементи зброї. Да, ми не розуміли для чого, але чим могли, допомагали. І е, зовсім недавно для нас стало це сюрпризом, те, що він хоче організувати таке мероприятие, да, і е, допомогти нам.
До нашого факультету мистецтва звернулись волонтери, які опікуються нашими воїнами, і е, е, вони вийшли з такою пропозицією: снаряди, гільзи від снарядів, від танкових снарядів, від артилерійських снарядів. Певним чином можливо зробити так, щоб вони продовжували свою службу в справі знищення ворога України.
Задумане втілено. На виставці сорок мистецьких об'єктів. Контейнери, туби від артилерійських систем та гільзи танкових гармат прикрасили художнім розписом студенти четвертого курсу факультету мистецтв, викладачі вишу, а також криворізькі митці, зокрема дружина Юрія Шляпцева. Оформлені експонати в патріотичному стилі в манері декоративного живопису, зверталися до народних мотивів та образів визначних українців.
Це був для нас абсолютно новий експеримент, нова площина і доволі незвична форма. Тому що, ну, якби, звичайно, ми працюємо на холстах або папері. І завдяки нашим викладачам ми спробували себе у взагалі новому форматі розпису. З приводу, наприклад, триптиха, який намальований з козаком та піонами. Піони ми намалювали, тому що назва цієї, цього снаряда – це саме піон, а козак – це як наш символ захисту країни.
Ми бачимо українську символіку в кольорі, ми бачимо нашу рідну орнаментику. Дійсно, ми бачимо і портретне зображення від великого Кобзаря до великого Остапа Бандери. Ми бачимо шрифтові композиції, меседж котрих відповідає змістовності сьогодення.
Участь в урочистому відкритті виставки взяв виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул.
Національної гвардії. У нас є і культурний фронт.
Ви знаєте, що розпочали роботу наші театри. Багато працюють вже і палаців культури, і гуртків, і організовуються і виставки. І от сьогодні ми з вами відкриваємо і присутні на оригінальній такій виставці, котрі по ініціативі і студентів, і волонтерів, і художників зроблена така виставка. Я вважаю, що це дуже важливо для молоді, для нашого міста. І це дуже символічно, що вона відкривається в нашому славетному університеті.
До заходу долучилися і військові та очільниця громадської організації «Набат» Вікторія Третяк.
Ця виставка закінчиться нашим благодійним аукціоном, де всі артефакти, які представлені на виставці, будуть виставлені на аукціон, і кожен бажаючий зможе їх придбати, аби задонатити для другого стрілецького батальйону нашої героїчної сімнадцятої танкової бригади. Хоча ми і допомагаємо цілодобово, Рада оборони міста, забезпечуємо всім необхідним, тим не менше, немає сьогодні байдужого криворіжця, який не підтримує, не допомагає, не вкладає теж власний час, здоров'я, сили, кошти задля допомоги нашим Збройним силам.
До двадцять сьомого квітня оглянути виставку зможуть усі зацікавлені в головному корпусі педагогічного вишу. А вже двадцять дев'ятого квітня, бажаючи придбати оригінальні витвори мистецтва, зможуть зробити це на благодійному аукціоні, який пройде на арт-майдані біля театру імені Шевченка. Дар`я Юзькова, Олена Павловець, Роман Кравченко. Цей день.